Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхала в метро. Сподіваюсь, зможу зняти для вас якомога більше товарів зі знижками. Всім приємного перегляду, акція діє до п'ятого листопада. Печиво Ріоба Деліца, смак вишні, один кілограм, сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. Десертна тарілка Дура Лекс, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, виробництво Франція, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, прозора синього кольору. Є також варіант чорного кольору за такою ж ціною. Обідня тарілка з цієї серії, діаметр двадцять три з половиною сантиметрів, також шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Супова тарілка діаметром дев'ятнадцять сантиметрів дешевша сорок дев'ять дев'яносто. Хід ціна сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, ароматизований газований напій на основі виноградного вина. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. ем енд ем's Friends сто дев'яносто грамів, ціна за одну штуку двісті двадцять гривень. Якщо брати дві або чотири упаковки, ціна буде дешевше на п'ятнадцять відсотків і двадцять відсотків відповідно. Світоч набір ялинка триста дев'яносто сім грамів, триста п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Як на мене, цього року дуже дорогі новорічні цукерки у коробках від різних виробників. Можливо, в минулому році було так само, але я не дуже звертала увагу. Дешевше купити такі цукерки окремо. Світоч Happy New Year шістсот грамів в упаковці, триста дев'яносто п'ять гривень за упаковку. ем енд ем's Santa шоколадне сто грамів за одну штуку сто вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Якщо брати дві штуки, ціна буде сто сорок сім дев'яносто. Кошик з ручками квадрат чотирнадцять літрів, Італія, двісті гривень. У двох кольорах білий та синій.
Відро гнучке п'ятнадцять літрів, Італія, сто шістдесят гривень. З ручками у зеленому та сірому кольорі. Палмолів мило натуральне, оливка, Туреччина, двадцять п'ять дев'яносто за одну штуку. Дуру мило чотири штуки в упаковці сто п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Мило антибактеріальне хіт ціна авокадо п'ять літрів, сто тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Торгова марка Аро. Я так зрозуміла, це власна марка Метро. Підковдра двісті на двісті двадцять сантиметрів, чотириста дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. сто відсотків котон. Денний та нічний крем для обличчя з колагеном і гіалуроновою кислотою п'ятдесят мілілітрів, Ізраїль, сто шістдесят дев'ять дев'яносто, без парабенів. Фарба для волосся Garnier Color вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Дуже великий асортимент кольорів. Бальзамічний оцет двісті п'ятдесят мілілітрів, Метро Шеф вісімдесят дев'ять дев'яносто з розпилювачем. Ріоба чай концентрований, полуниця шипшина п'ятдесят грамів, за одну штуку дев'ятнадцять дев'яносто, якщо брати три штуки, буде сімнадцять дев'яносто. Смаки в асортименті. В'ялені томати Метро Шеф триста сорок грамів оливкової олії, Італія, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати дві штуки, ціна за одну. Мед соняшниковий триста п'ятдесят грамів, Україна, шістдесят дев'ять дев'яносто. Арахісова паста класична, торгова марка Том, триста грамів, сто дев'ятнадцять дев'яносто.
Тунець шматочками в оливкової олії сто шістдесят грамів сімдесят дев'ять дев'яносто метро шеф. Тунець кальво у власному соку три штуки по вісімдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Картопля Гранада за один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. На вигляд гарна картопля, схоже, що якісна і добре зберігалась. Цибуля ріпчата за кілограм дванадцять гривень дев'яносто копійок. Мандарин Туреччина шістдесят дев'ять дев'яносто за один кілограм. Також акційна ціна на лимон двадцять п'ять відсотків знижка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Апельсин калібр сімдесят чотири дев'яносто за один кілограм. Ціна на овочі: огірок корнішон сто двадцять дев'ять дев'яносто, томат рожевий сто дев'ять дев'яносто, томат жовтий сто дев'ятнадцять дев'яносто. Лайм в акції шістдесят гривень за кілограм, попередня ціна сто сорок гривень. Креветка білонога варена, ціна за кілограм п'ятсот гривень. М'ясо мідій та мікс морепродуктів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Торгова марка Велатіс двісті грамів. Масло солодковершкове селянське Рошен сто вісімдесят грамів в упаковці. Ціна шістдесят вісім дев'яносто від двох штук. Сир кисломолочний біло триста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто, ціна від двох штук. Сир кисломолочний просто наше триста п'ять грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Комо сир тенеро брусок триста двадцять дев'ять дев'яносто за один кілограм. В упаковці в середньому вісімсот дев'ятсот грамів. Ковбаса фует дві штуки в упаковці сто сімдесят дев'ять дев'яносто, триста сорок грамів.
Ковбаса Глобино салямі мисливська чотириста шістдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Варено-копчена. Глобино грудинка копчено варена, Україна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ціна за один кілограм. В середньому десь вісімсот грамів в упаковці. Є і сімсот п'ятдесят грамів. Сосиски міні з куриного філе дев'ятсот грамів в упаковці сто тридцять дев'ять дев'яносто. Без оболонки. сто вісімдесят чотири гривні ковбаса варена Глобино, теляча з вершками, вищий сорт. Вага в середньому кілограм. Ятрань сардельки карпатські, ціна за один кілограм дев'яносто дев'ять дев'яносто. В упаковці в середньому півтора кілограма. Хід ціна Епікур стегно сто тридцять чотири дев'яносто за кілограм. Епікур тушка куряча охолоджена, ціна за один кілограм дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Півтора кілограма в упаковці. Печінка куряча охолоджена сімсот грамів шістдесят вісім дев'яносто. Хороша ціна, я собі візьму та приготую, напевно, печінкові котлети. Гомілка куряча охолоджена, ціна за один кілограм вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Взяла собі також гомілки, щось приготую. Філе куряче охолоджене, ціна за один кілограм сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Епікур крило куряче охолоджене в упаковці чотири кілограма за кілограм вісімдесят дев'ять дев'яносто. Десь триста шістдесят гривень буде коштувати упаковка. Дякую, що додивились до кінця, вдалих вам покупок та всього вам найкращого.